Двоє людей загинули у Кропивницькому під час пожежі, яка сталася напередодні ось у цьому будинку на вулиці Героїв Маріуполя. Нині о десятій ранку у квартирі на четвертому поверсі обгорілий балкон та вікно. Під квартирою, де сталася пожежа, сусіди прибирають на балконі. Вчорашню пожежу бачила з вулиці, розповідає Лідія Флоренко.
Ішла з магазина і побачили, дим іде з балкона на четвертому етажі. Потім, поки я добігла до під'їзду, то там уже огонь появився на балконі в їх. Мусор носили додому.
Каже, пожежі на верхньому поверсі були і раніше.
Це ж не перший раз уже пожарна приїжджала, це вже, мабуть, четвертий. І літом буквально, по-моєму, була теж пожарна. І їх предупреждали, і пожарники нам сказали, ви живете на пороховій бочці тут, бо там же ж захламлено все. Ну і тепер що вийшло? Нема двох людей, а могли б жити.
Повідомлення про пожежу в цій п'ятиповерхівці отримали о вісімнадцятій годині, розповідає речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
О вісімнадцятій нуль три, прибувши на місце події, рятувальники виявили в квартирі тіла двох загиблих. Це тіло чоловіка і тіло жінки. Горіло три квадратних метри речей домашнього вжитку. О вісімнадцятій двадцять дев'ять пожежу було локалізовано і о вісімнадцятій тридцять вісім ліквідовано.
Каже, причину смерті встановлюють.
Чоловік, який загинув, був п'ятдесят п'ятого року народження, а паспортні дані жінки встановлюються.
Під час пожежі разом з господарями у квартирі загинули коти, розповідає майстерка житлово-експлуатаційної організації номер два Віра Гаврилюк. Працівники прибрали обгоріле сміття.
Три кота. Світло є. Я рано приїхала, обійшла квартири, то ніхто не поскаржився, що нема світла. Квартира опечатана пожарниками, я бачу двері. Ну все, ми прибираємо сміття. Наші працівники склали на кучу, завтра буде в нас машина, ми просто її вивеземо на свалку, бо там дуже багато.
Каже, вікна закриють плівкою. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.